У торговельному центрі «Метро Cash and Carry» у Полтаві відкрили новий концептуальний магазин у магазині «Шафа». Ідея полягає в тому, щоб для зручності та комфорту клієнтів непродовольчі товари об'єднати в окремі великі відділи.
Это такие отделы, как Метромедиа, где вы можете сделать выбор бытовой техники или электроники. Отдел, где вы можете найти товары для офиса и путешествий, сезонные товары и игрушки. Отдел хозтовары и товары для приготовления пищи.
Новий відділ «Метро Шафа» пропонує унікальний для українського ринку асортимент, який ретельно підбирали за принципом ціна-якість. Це ексклюзивне взуття та унікальні колекції одягу відомих європейських брендів, а також якісні товари для дому, в тому числі новинки ринку.
Каждый житель Полтавы сможет недорого и в то же время стильно одеться и также найти массу других товаров, которые могут помочь ему создать домашний уют.
Ключову роль у діяльності «Метро Cash and Carry України» відіграють спеціальні пропозиції для покупців.
Предоставляем скидки на определенные группы товаров, которые, в принципе, ну, интересны нашему покупателю. Поэтому со 2 по 8 число почти на весь ассортимент будут действовать такие 30, 50, 70% скидки, будут сейловые продажи по текстилю по лету.
Із нагоди відкриття шафи у «Метро» відбувся великий святковий концерт. На всіх клієнтів чекали розваги, конкурси, розіграші призів і безкоштовні дегустації. А покупець, який здійснив найдорожчу покупку, отримав сертифікат на 500 гривень на вечерю в одному з полтавських ресторанів.